Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Норвегія стала черговою країною, яка приєдналася до бойкоту турнірів АІБА – Міжнародної асоціації боксу. Вона рішуче засудила рішення організації дозволити росіянам та білорусам виступати на чемпіонаті світу під національним прапором. Нагадаємо, що напередодні низка держав Сполучені Штати Америки, Ірландія, Швеція, Німеччина, Канада, Польща, Чехія, Велика Британія, Нідерланди, Швейцарія та Україна оголосили бойкот чемпіонатам світу з боксу, який серед жінок відбудеться в Індії з 15 по 31 березня, а чоловічий з 1 по 14 травня в Узбекистані. Міністерка спорту Франції Амелі Удеа Кастера повідомила, що її країна надасть 1 мільйон євро на допомогу українським спортсменам у підготовці до Олімпіади та Паралімпіади наступного року в Парижі. Подібну заяву вона зробила у ході відвідин State Court Arena у Льєвені, де зустрілася з українськими спортсменами, які перебувають у Франції після того, як змушені були залишити Україну через війну. Удеа Кастера була серед урядовців 35 країн, які домовилися вимагати відсторонення російських та білоруських спортсменів від участі в Олімпіаді 2024 року. Домінуванням Аргентини завершилася традиційна щорічна церемонія The Best FIFA Football Awards 2022, найкращі футбольні нагороди FIFA 2022 року, у ході якої вшанували усіх найвеличніших гри мільйонів за рік, що минув. Звісно, кращим футболістом друге поспіль вперше у 2019-му став нападник і капітан збірної Аргентини Ліонел Мессі. Минулого року він на клубному рівні у складі ПСЖ виграв чемпіонат Франції, а зі збірною Аргентини став чемпіоном світу. Окрім нього, до фінальної трійки номінантів також увійшли двоє французів – його одноклубник Кіліан Мбаппе та Карім Бензема з мадридського Реалу. Найкращим голкіпером року став інший аргентинець, воротар своєї національної команди, чемпіона світу і клубу англійської прем'єр-ліги Астон Вілли, справжнє відкриття 2022 року Еміліано Мартінес. Окрім нього, до фінальної трійки увійшли бельгієць Тібо Куртуа з мадридського Реалу та марокканець Ясін Буну з іспанської Севільї. Наставник чемпіона світу збірної Аргентини Ліонел Скалоні, тренер року за версією ФІФА. Під його орудою команда виграла Кубок націй, а сам коуч напередодні продовжив контракт зі своєю збірною терміном до 2026 року. На перемогу номінації також претендували його колеги по ремеслу італієць Карло Анчелотті з мадридського Реалу та іспанець Хосеп Гвардіола з англійського Манчестер Сіті. Насамкінець вболівальники збірної Аргентини отримали нагороду фанатів року за версією ФІФА. Багато з них відвідали Катар, де проходив чемпіонат світу 2022, а вже після повернення усієї своєї команди до Буенос-Айреса фанати влаштували неймовірний прийом, коли десятки мільйонів людей вийшли на центральні вулиці столиці, щоб відсвяткувати цю подію. Натомість до символічної збірної ФІФА 2022 потрапив лише один чемпіон світу аргентинець Ліонел Мессі. Голкіпером визнали бельгійця Тібо Куртуа з мадридського Реалу. Тріо оборонців утворили португалець з мюнхенської Баварії Жоау Канселу. У центрі бек англійського Ліверпуля і національної команди Нідерландів Ван Дейк, а також фланговий захисник французького ПСЖ і збірної Марокко Ашраф Хакімі. Середня лінія поля: опорний хавбек бразилець англійського Манчестер Юнайтед Казіміро. Попереду нього інший представник найсильнішої футбольної ліги світу бельгієць з Манчестер Сіті Де Брюйне і ветеран, втім вправний хорват Лука Модрич з мадридського Реалу. <clears throat> Квартет форвардів: одноклубник останнього по складу вершкових француз Карім Бензема, молодий, втім спритний і забивний Ерлінг Холланд зі збірної Норвегії та англійського Манчестер Сіті, далі ще зірковіший і на 2 роки старший від нього нападник французького ПСЖ і національної команди цієї країни Кіліан Мбаппе. Насамкінець замикає цей перелік вище згаданий кращий гравець року за версією ФІФА аргентинець Ліонел Мессі. Щодо інших переможців, то володарем призу Fair Play став екс-гравець київського «Динамо» Лука Лочошвілі, який, щоправда, за 3 роки так і не провів жодного поєдинку за головну команду. Нині він виступає за італійський Кремонезе, а відзнаку отримав за те, що ще будучи футболістом австрійського Фольцберга під час матчу чемпіонату України проти Австрії врятував життя гравцю суперника Георгу Тейгелю, який отримав сильний удар по голові, знепритомнів і почав задихатися. Грузинський гравець не розгубився і, незважаючи на те, що поєдинок не відразу був зупинений, засунув пальці в рот потерпілому і міг звільнити дихальні шляхи, оскільки футболіст команди суперника міг проковтнути <clears throat> язика. Футболіст познанської Варти Марцин Олекси став переможцем премії Пушкаша, яка вручається автору найкращого голу року. Олекси випередив француза Дімітрі Паєта та бразильця Ришарлісона. Примітно, що Олекси не грає у класичному футболі, а виступає серед ампутантів. Попереднім переможцем премії Пушкаша став Ерік Ламела. Виконком Української <clears throat> асоціації футболу на пропозицію Комітету національних збірних команд УАФ затвердив Руслана Ротаня виконувачем обов'язків головного тренера національної збірної України. Угода з ним, він наразі одночасно виконує і функції головного тренера молодіжної збірної України та головного тренера клубу Олександрія, матиме силу до моменту набрання чинності контракту з Сергієм Ребровим, перемовини з яким за дорученням виконкому проводить адміністрація УАФ, щоб призначити його головним тренером національної збірної України з укладанням контракту терміном до 30 липня 2024 року з можливістю його пролонгації за взаємною згодою сторін до 30 липня 2026.
До подій за участі дніпровських спортсменів травма нападника спортивного клубу «Дніпро-1» Артема Довбика виявилася несерйозною. Найкращий бомбардир команди, на рахунку якого у поточному сезоні 11 забитих голів у 15 матчах чемпіонату, пропускав поєдинок відповідь однієї 16-ї фіналу Ліги конференцій з кіпрським Аєком Ларнакою через забиття гомілкостопу. Футболіст може повернутися на поле вже цими вихідними у суботу, 4 березня. У нього є шанс зіграти з Олександрією у першому турі після відновлення української прем'єр-ліги. Три золоті медалі у багатоборстві у вправах з обручем та м'ячем здобула вихованка комунального позашкільного навчального закладу спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради Марта Швачко на міжнародному турнірі з гімнастики художньої «Міс Валентіне 2023», який завершився в естонському місті Тарту. Срібна і бронзова нагороди у Стефанії Осінньої у вправах без предмета. Єва Царфіна була другою у вправах з обручем. Бронзовими призерами повернулися Софія Осіння вправи без предмета і Юлія Краснобрижа вправи зі стрічкою. Дві бронзові медалі завоювали вихованці комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради у віковій категорії Ю-15 Ілля Іванов та Єлизавета Мороз за підсумками 11-го всеукраїнського турніру з боротьби вільної серед юнаків, дівчат та юніорів пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Ігоря Первачука, який відбувся у Львові і зібрав близько 300 учасників з різних куточків держави. Дві нагороди вибороли юні дніпровці на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2008-2009 років народження. Срібним призером з бігу на дистанції 60 метрів з бар'єрами стала Альона Волошина з комунального позашкільного навчального закладу міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради, а бронзова медаль тут у Іванни Глаголєвої з третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.